Ми поміняли Windows, поставили на ноутбук. Що робити далі? Все в нас запустилося, робочий стіл, все як положено, підключили його до інтернету. Тепер заходимо в налаштування нашого ноутбука. Дивимось. Так, до інтернету він підключений і перевіряємо на нашу активацію. Активно за допомогою цифрової ліцензії. Супер! Отже, цей ключ вшитий в сам Windows, і це чудово, нічого робити не треба. Далі довго і нудно у нас іде обновлення операційної системи, плюс всіх драйверів, антивіруса, Windows Defender, Net Framework і тому подібне. Тобто зараз буде встановлюватися все, що потрібно саме для роботи цього ноутбука. Так як у нас ноутбук базується як ігровий, ми ще що робимо? Заходимо потім на офіційний сайт, до кожного ноутбука є він свій. Тут в даному випадку HP, скачуємо HP Support Assistant, перевіряємо ще всі драйвера необхідні. І на офіційному сайті від Nvidia скачуємо драйвер під графічну карту. Ось бачите, зараз актуалізується те, що все пропонує Windows. Це теж драйвера, вони хороші, непогані, Windows офіційна і тому подібне. Зараз оце все заінсталюється, все, що нам потрібно. І також потім треба йти в додаткові налаштування. І тут у нас буде теж актуалізації. Тут теж будуть у нас драйвера, тут може бути прошивка BIOS. О, бачите, прошивка BIOS цього HP. От, теж потім ми її включимо, але нехай спочатку оновиться все в нас те, що нам треба. А потім ми вже оновимо всі додаткові драйвера, які будуть у нас ось в цьому меню. Тому користуйтесь, це є правильно, це є безпечно. Так Windows буде встановлено так, як потрібно, без жодних помилок, без проблем і буде працювати так, як має працювати.